Скажу вам ще одну історію із е, мого життя. Субота. Я займаюся прибиранням квартири. Згідно сімейного договору, субота, я мусив прибрати зранку квартиру. Годині. А, мої пішли в- за піцею. Годині об десятій дзвінок двері. Я виходжу, відкриваю, стоять дві жінки. Кажуть, ми, от не пам'ятаю, чи свідки Єгови, чи п'ятидесятники, е, чи ще якісь баптисти, ну, давно було. Кажуть, чим ми можемо вам допомогти? Я кажу, прекрасно, що ви прийшли. Я пів квартири прибрав, ще половину залишилось. Таких матюків я ні до того, ні після того ніколи не чув. Ну, як тут не станеш атеїстом?